Мені перед вами соромно точно не буде. Це Mitsubishi Outlander, офіційний. Нове зчеплення встановлене, повністю перебрана ходова. Машинка практично в ідеалі і без жодного підфарбування. Уявіть собі, на 2008 рік випуску таке теж можливо. Шикарний стан салону, повний електропакет автоматичних склопідіймачів. Дивіться, все опускається з кнопочки і так само все легесенько закривається. Один раз нажав і все, всі вікна закриваються. Максимально зручно. Автомобіль має п'ятиступеневу механіку, клімат-контроль, тому що є кнопочка авто, є підігрів передніх сидінь, мультимедіа, 192 тисячі кілометрів пробіга, шкіряне кермо, електрорегулювання дзеркал, корекція фар, ну і так далі. Туманочки передні, задні. По диванам все шикарно, автомобіль в чехлах для того, щоб зберегти шикарний стан оригінальний салону. По багажничку також простір є. Автомобільчик у нас доволі зручно підходити до нього і ставити сумки, скажімо, на уровні рук, ну і так далі. Шторка присутня. Друзі, за ціною 7,5 тисяч доларів повноприводний Outlander в шикарному стані, повністю обслужений і чекає на нового власника. 7500.